Часто виникає питання, як витягнути шайбу з-під форсунки, коли вона там загоріла. Ось в мене теж було таке питання. Тому прийшлося робити обратний молоток. Беремо нову форсунку, або не, не форсунку, а шайбу, або нову, або стару. Підбираємо під неї болт. Можна зробити так, як я, з двох зварити. Потім сюди гаючку. Легенько накручуємо. Легенько. Одною рукою важко. Накручуємо легенько. Беремо якусь балдашку. Запихаємо. Сюди теж підкручуємо. Цією гайкою з'єднуємо два. Але якщо у вас є якась довга шпилька, то ще краще. Забиваємо його в колодязь, де форсунка стоїть. Легенько стукнемо, закручуємо і обратно молотком пах. І все. Шайба наша.